Так, заїхало нам таке крісло Експромт, Ліка, покажи, як розкладається, як ним користуватись взагалі?
Значить, оцей пуфік, він знімається і можна на нього або щось поставити, або сісти так зручно, там ноги покласти. І тут ще є така зручна подушечка м'яка під спину. Ось так сідайте. І
Як тобі по глибині взагалі, як по посадці?
мені зручно. З моїм зрістом 160 см дуже зручно. Дійсно. От, і вставати, сідати дуже зручно.
У мене 183, я теж сідав, мені зручно.
Так, потім це крісло.
Бачите, яка тут похила, похила спиночка, похилі підлокітнички.
Тут ще дуже прикольна штука, є ось такі карманчики в підлокітниках.
На пультики, ось сюди пультик в пакетик і пультик потім в карманчик в пакетику ставити. Обязательно.
Да, ну, можна ще таблетки якісь покласти.
<laughs> Для пам'яті, щоб забудь, де вони.
<laughs> Так, да. Це крісло розкладається в спальне місце метр на два.
Ану, ану, ага.
І можна так лягти і розслабитися.
Почиліть можна лягти, да. Метр на два спальне місце, і воно високе, тут десь 35 см висота йде матрасика. На яку вагу розраховане?
До 120 кг на одне спальне місце.
Однієї людини.
Так.
Супер. Які ще розміри є?
Може бути метр 20, метр 40, метр 60, до 2 метрів.
До 2 метрів. І по вартості що коштує таке кріселко?
Від 15,5 тисяч.
В залежності від тканинки. І, до речі, дивіться, що у нас тут.
Від розміру.
Зйомні чохольчики йдуть повністю всюди на такому кріслі. Тому якщо крісло диванчик Експромт цікавить, де його побачите?
На сайті soloha.ua або в шапці профілю буде наш телефончик для зв'язку.